Двох українців затримали у Франції. Про це повідомляє російська преса. Сталося це в Ліллі напередодні ввечері після чергових фанатських заворушень. До слова, головними учасниками бійок знову стали росіяни. У чому ж завинили наші співвітчизники, розкаже Віталій Тарасов.
Незважаючи на санкції проти російської збірної і загрозу її дискваліфікації через поведінку фанатів, футбольні ультрас із триколором знову влаштовують масові бійки у Франції. Цього разу в Ліллі. Після цих заворушень поліція влаштувала масові рейди із пошуку порушників спокою. Оглядаючи один з автомобілів, затримали українця.
В автомобілі з російськими номерами, за кермом якого знаходився громадянин України, знайдено велику кількість бейсбольних біт. Кількість не уточнюється, але згідно з вимогами місцевого законодавства, це прирівнюється зберігання цих бейсбольних біт прирівнюється до холод-, зберігання холодної зброї. Станом на зараз нашого громадянина затримано для з'ясування обставин.
У Ем Зе Ес не виключили, у затриманого може бути й другий російський паспорт. Нині всі обставини з'ясовуються, а от інформацію про другого затриманого українця дипломати спростували. Тим часом збірна України вже вирушила в Ліон, де завтра відбудеться її другий матч групового раунду проти Північної Ірландії. Напередодні ввечері в команди були тактичні заняття, вона вивчала гру суперника.
Конечно, непростая ждет игра у нас. Соперник э, такой с характером, боевой, можно сказать. Ребята будут, наверное, ложиться там костьми, потому что стиль игры у них такой: грузить, биться, бороться за каждый матч, мяч. Так что, я думаю, будет нам непросто.
Північну Ірландію за силовий стиль гри та зухвалі грубі зіткнення на полі порівнюють із Британією та Ісландією, яка, до речі, вчора в статусі цілковитого аутсайдера не дала себе обіграти португальцям. Не зміг нічого вдіяти і один серед найкращих гравців планети Кріштіану Роналду. У підсумку друге коло групового раунду Росія зіграє зі Словаччиною, Румунія зі Швейцарією, а господарі турніру французи з албанцями. Цей поєдинок о двадцять першій п'ятдесят покаже в прямому ефірі наш канал. Віталій Тарасов, События, канал «Україна».